Всім привіт! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Велика Британія» від корпорації нерухомості РІЕЛ за вересень.
Якщо мрієте про простору квартиру, то елегантний Ж К «Велика Британія» – те, що ви шукали. Будинки мають планування з дворівневими апартаментами. Таке житло створює відчуття об'ємності та життя в просторому приватному будинку, що, безсумнівно, багатьом до вподоби. Шукайте потрібне планування на сайті ріел крапка ю а.
Ну а тепер до ходу робіт у шостій черзі житлового комплексу «Велика Британія». Тут уже завершені штукатурні роботи та роботи з утеплення покрівлі даху.
У першій і другій секціях монтують ліфти, у третій влаштовують системи опалення. У першій і другій секціях прокладаються електричні кабелі, тривають роботи з монтажу систем каналізації та водопостачання. У перших трьох секціях завершено монтаж вікон цокольного поверху.
Ну а тепер до сьомої черги. Тут закінчили роботи з оздоблення фасаду будинку, також завершують фасад комерційних приміщень.
Також завершено влаштування систем пожежної сигналізації та пожежного сповіщення в паркінгу. Монтують лічильники електроенергії та холодної води. Влаштовують бруківку на території. В комерційних приміщеннях обмуровують канали з комунікаціями.
Дякую, що подивилися це відео. Саме час поставити лайк та підписатися на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. У описі під цим відео ви знайдете адреси та контакти відділів продажу. Свої запитання залишайте у коментарях. До зустрічі!